Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, дванадцята глава, з тридцять шостого по сорок сьомий вірш. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Вони не вірували в нього, хоч і скільки сподівань він чудес у них на очу. Щоб збулося слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми, і рамено Господнє кому об'явилось? Не могли ж вони увірувати, бо Ісая ще так був сказав: Засліпив він їм очі, заціпенив їм серце, щоб не бачили очима, щоб серцем не розуміли і не навернулись, щоб я їх вигоїв. Це сказав Ісая, коли славу його бачив і говорив про нього. А однак чимало і увірували в нього, навіть із знатних, лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоб їх не вилучили з синагоги. Славу бо людську дужче вони любили, ніж славу Божу. Тоді сказав Ісус на весь голос: Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві. Коли хтось мої слова слухає, а їх не береже, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Бачимо, скільки чудес не творив би Ісус, деякі люди все одно не вірували в нього. Але апостол Йоанн пояснює це сповненням пророцтва. Здається, що ж тоді погано, поганого тому, що Ісус не прийняли фарисеї, видали на розп'яття, вони сповняли пророцтво. Чи не сам Господь затвердив їхні серця і засліпив їм очі? Насправді цей текст передає у літературній формі того часу.
І настанову віри ізраїльського народу в те, що все залежить від Бога, ніщо не стається без його волі чи допусту. Проте багато увірували Ісуса, дехто, правда, боязко, потай, щоб не нажити собі ворогів. Але Ісус крикнув на весь голос: хто вірує в мене, вірує не в мене, а того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Можливо, щось із такого побоювання є також присутнім у моєму житті. Споглянути на Ісуса, який сильним голосом кличе до мене, щоб вірити і жити у світлі. Пише, що засліпив їм очі, заціпенив їм серце, щоб не бачили очима, щоб серцем не розуміли, не навернувшись, щоб я їх вигоїв. Тобто Господь прагне кожного спасіння. Це не те, що Господь нам засліпив очі, але ми закрили очі від Бога. Ми відвернулися. Ми перші відвернулися, доки Бог нам засліпив очі. Але Він каже, щоб я їх вигоїв. Коли, коли людина після навернення обертається обличчям до Бога, тоді її обличчя стає ясне. Господь її зцілює, навертає. Так само сьогодні Ісус нам нагадує, що ми можемо і, і можемо не боятися. Якщо ми впали, ми можемо повертатися. Скільки разів ми б не впали, не падали в гріховну грязюку, то Господь нас завжди буде очищати. Господи, я Тебе сьогодні дуже прошу, допоможи мені, тоді, коли я буду падати, допоможи мені встати. Допоможи мені встати і до Тебе прибігти, як до своєї дитини, як до свого улюбленого батька, який все прощає. Амінь.